Ганна Макуліна «Сліди Нового року». Зимового дня на сніговій галявині гралися звірі. Лисеня, зайчик і бурундучок. «Скоро Новий рік», – сказав зайчик. Лисеня закивало головою. «Так, я чув, як мама казала, завтра до нас прийде Новий рік. Виходить, він знає нашу адресу». «Прийде», – здивувався бурундучок. «Якщо він ходить, то в нього є лапи». Друзі негайно вирішили відшукати сліди Нового року. На снігу добре було видно сліди птахів, вовка, кабана, але слідів Нового року ніде не було. Нарешті прийшло свято. Лісові звірі сміялися, співали та раділи. Лисеня сказало своїм друзям: «Так ось вони які, сліди Нового року. Сміх, хоровод, пісні, головне – подарунки. Ці сліди із жодними не сплутаєш». Нехай і вас в зимову холоднечу зігріє гарна книга.